Всіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія. І тут про те, як моя маленька потужна родина вже майже півроку облаштовує своє нове життя на Хмельниччині після виїзду з окупованої Мелітопольщини. Ви знаєте, тільки зараз, коли вимкнула камеру, я побачила, що дійсно осінь прийшла. Якось так цілий тиждень бігаєш і не бачиш, що вже і листячко почало опадати. Тут я вчора їхала, в мене вже так трошки повело. Мабуть, щось потрібне дійсно буду робити з цим відрізком дороги, тому що, мені здається, тут можна буде скоро і загрузнути. Це сміття з отого сарайчика. Туди перенесли ми ось цю огорожу, яка стояла тут, якесь там ці браму сняла, що я будувала від Дусі. Тому трохи прибрали щось таке, що потрібно від дощу сховати оцей сарайчик, а звідси витягнули це сміття. Потроху будемо вивозити його, або дядя Коля приїде, забере, то вже там як пойде. Септик, в принципі, вже готов. Тепер залишилося, щоб перестали йти дощі і закидати оцю всю землю, розрівняти тут красивенько. На городі, мабуть, нічого не буду показувати, бо там нічого цікавого. З приводу квітів я не знаю, точніше, з приводу насіння, тому що через ці дощі вони почали гнити і, можливо, насіння не зможу зібрати в тому об'ємі, в якому хотілося б. Але все одно вони нас порадували. <laughs> Так, це пиріжечок. Хотіла показати, що там у льосі, які закрутки ще додалися, але зараз щось світло зникло і чекаємо на електрика, коли прийде, подивиться, що там. Коли вже зроблять світло, тоді вже наступного разу, мабуть, покажу. Містеру вже майже добре. Ще потрібно трохи прикласти нашу мазь, щоб в цілому взагалі загоїлося, але він вже почувається нормально. Автівка, так, в мене <laughs> зламалася ручка вчора, коли я виїжджала, і тоді мені прийшлося лізти через іншу двері. <laughs> Бо це не всі зрозуміли, чому так було. У мене і ця двері теж зламалася, але тут все я відтягувала, відтягувала ремонт. Бо це ж розбирати карту, і тут хлястику, то він, ось той він буває, відривається, він цілий.
Ну, щось пішло не так, потрібно розбирати знов ці двері. Тому, мабуть, сьогодні-завтра цим потрібно зайнятися. А це мені подарували лаванду. Це я вчора привезла, тільки вже доволі запізно повернулася додому. У мене в автівці тепер такий аромат лаванди неймовірний. І ось такі ще квіточки. Тому буду саджати. Так, тут теж ми прибрали. Тут що огорожа стояла ось тут. Може, пам'ятаєте, що там було десь накидано, прибрали. Цеглу звідси перенесли. Оце це нам не накрутили. Це потрібно буде накрутити ось сюди. Ось сюди, на торець. Ось, але щось тоді не встигла і зараз ось воно стоїть, чекає <laughs> свого часу. А тут вентиляція нарешті працює. Ось повісила грибочки. На цьому тижні також витягнули звідси опалубку, яка була підставлена. І тут була дуже велика вологість за рахунок того, що ще не працювала вентиляція. Зараз вже трошки підсохло воно, тому тут теж все гаразд. Це малинка. <clears throat> Так, я потім це назад поставлю, бо зараз <laughs> однією рукою не зможу. Так, хоча б прикрию трошки. Ну, тут що, тут теж трошки прибрали на цьому тижні. Так ніби постаралися зробити все красиво. Бо дощі постійні і що там забиваєш десь, воно починає пропадати. Все ж таки вже осінній якийсь вайб. Так, тут у нас тваринки бігають, тут скрізь сліди. І тут не тільки кішки запригують, ще пух вчора сюди взгромоздився.
Тут все видно. Так, щодо веранди, це я покрила її кварцевим ґрунтом. Такий, як панцир, прям якийсь. Це підготовка під штукатурку. Тому вже перший крок зроблено. Так, двері. Це ж нам якраз двері поставили. Це така подія <laughs> за цей тиждень. Велика подія, назвемо так, тому що двері чекали доволі довго, десь 3 тижні. Замовляли у Львові. Це профіль Стеко, п'ятикамерний. Якщо це замовляли б ми тут по місцю, то було б на кілька тисяч дорожче. Але, слава Богу, вийшло зробити це трошки іншим чином. Тут ми не стали його кудись ставити сюди ближче або сюди. Щось мені здалося, що саме так буде красиво. Зробили окошко тільки тут, тому що тут це непрактично, постійно ходиш, буде воно псуватися, постійно мити потрібно. Тому зробили тільки тут. Ну і в цілому, то тут вікно, воно все одно було б дуже темним. Так, що тут всередині? Так, ось так виглядають двері зсередини. Тут пароізоляцію вже оце я там проклеїла. Я не пам'ятаю, чи я казала іншим разом. У мене трохи вже <laughs> змішалися думки, тому що постійно-постійно <clears throat> потрібно кудись бігти, щось робити. Так, щодо того, чого туалет у нас окремо, мені не один раз сказали, що приберіть цю перегородку, буде нормальний санвузол. <clears throat> Ні, це було моє бажання, яке потрібно було обов'язково зробити, виконати точніше, щоб туалет був окремо, тому що це дуже зручно. В кого був окремий санвузол, тут той мене зрозуміє. І хай буде менше місця, трошки менше, але буде <clears throat> два окремих входи, і можна спокійно приймати душ, не переживати, що хтось комусь сюди потрібно, або тут спокійно сидіти і не переживати, що хтось чекає, щоб почистити зуби, або прийняти душ і все таке. Тому це була прям моя вимога якась навіть, щоб зробити окремий санвузол. І місця, ну так, місця небагато, але в нас в проміні був приблизно такий самий теж туалет і нормально функціонував, все було гаразд.
Так, вчора я забрала вентилятори. Вчора ось вентилятори <clears throat> купляла через OLX БУ по 224 гривні. В Епіцентрі такий самий був в трошки більше 700 гривень. Тут я ще не встигла розпакувати, тому що запізно вчора повернулася додому. І тут ще частково купила вимикачі, розетки БУ по 20, 30, 40 гривень. Тому ще таким чином <laughs> економлю. І оце купила вже теж труби під вентилятор. Тут решотка і що тут ще є? А, це у нас бачок щось почав плохо працювати. Це сказали купити мені. І тут ще щось. Ага, це муфта і всякі паєчні штуки. Муфта ось сюди потрібна, там, де ми розбили, де в нас буде душ. Ось, що ще тут цікавого. Ага, ось вчора ще купила, я навіть не уявляла, що ця гідроізоляція, стрічка гідроізоляційна і гідроізоляція рідка, щоб промастити ось тут куток, де буде душова. В нас промастити потрібно гідроізоляцію і прокласти стрічку по кутах під кафель. Я не думала, що вона така дорога. Зараз. Це що у нас? Ага, це я докупляла <clears throat> оці штуки. Ось, а це гідроізоляція. Каже, давати. Я кажу, ну, а що робити? <laughs> У мене немає вибору. Так, до речі, цікавий ще <clears throat> момент щодо того, як приклеїти ось цю пароізоляцію, вже приклеїти до штукатурки, тому що до дерева кріпиться все просто скобами, а ось тут потрібно було подумати, <laughs> порадитися, тому що сюди скотчем не приклеїш. І тут така технологія. <laughs> Потрібно промастити стіну цю. В цілому я її буду всю мастити ґрунтом. Ось такий ґрунт взяла. Потім оця стрічка.
Оця стрічка бутилкаучукова, це не бітумна стрічка, це різне. Ось так вона виглядає. Вона така липка, добре відбитки <laughs> залишати. Ось така стрічка. Вона приклеюється по краю, куди мені потрібно приклеїти пароізоляцію. І потім це все ще потрібно ось так добре пройтись валіком. І це найкращий спосіб, щоб приклеїти пароізоляцію до штукатурки. Тут ще все так висить, тут трошки не дійшли ще. Тут вже заізолювали все. Так зараз виглядає. Откоси ще поки що я сюди <laughs> не поверталася. Я не хочу про них думати поки що. Так, йдемо далі. Так, тут у нас трактор відпочиває. Да, трактор. І Пух тут відпочиває. Ну і Дуся. Всі на місці, всі живі, здорові. <laughs> Слава Богу. Так, це мені ще квіточка прийшла у посилці сьогодні. Буду саджати. Тут в цілому змін нема. Швиденько зараз в моїй кімнаті подивимося. В принципі, теж нема особливих змін, але в мене тут вже, <laughs> подивіться, в мене тут вже город. Таке гарненьке виросло. Мама каже, що це ячмінь. Мабуть, так, мабуть, ми вже не будемо закладати цю дірку повністю в цьому році, тому що дуже погано сохне. І ось це зараз висохло. І, мабуть, так воно залишиться вже до весни. Ну, може, там якось задрапіруємо, щоб воно було <laughs> красиво. Але в цілому зараз мені головне, щоб це було функціонально. Так, а ось в маминій кімнаті там є трошки змін. Тут, по-перше, перестановка невеличка є. Так, по-друге, тут ось заклала вона вчора ось Отвір між кімнатами. Тепер все красиво. І тут я ж пічку запускала. Тут витягала це все, витягала Сашу, сажу трусила. Я не знаю, сажа, мабуть, українською, так вона і є. Це воно ще не застигло, я ще не закрила. То потрібно буде це все закрити, тут помити. І тут, де я роздовбала, теж замазати, побілити. Ну, поки що воно стоїть, так воно тільки візуально не дуже красиво. Тут воно ось так виглядає. Я відкривала, коли топила. Тут ще красива така. Воно все згоріло вщент. Подобаються мені ці дверцята. Красиво. Ось тому тут трошки зміни є. Продовжуємо готуватися до зими. Це тільки тваринкам. Максимально добре. <laughs> За них підготуються, так, до зими. Ай, трактор. Ще покажу зараз, що там на горищі коїться. Так, тут містер вже бігає, тут в цілому багато котів завжди бігає. Так, щодо даху, що я казала, потрібно робити ось. Ось тут на стикі. Ось тут. І ось тут такі великі проріхи, так би мовити. Зараз покажу, як це зовні виглядає. Ось воно. Але я не розумію, як сюди підібратися, бо все ж таки висота.
І в цілому я боюся висоти. Тут теж все потрібно робити, але це ще тримається, але мені здається, може і зиму не витримає. Ну, подивимося, але тут потрібно робити щось терміново. Ось тут теж. Але поки що не знаю як, не знаю, хто це може зробити. І я розумію, що ця проблема, вона вже давно є, бо тут теж щось намагалися закрити, і ось воно тут згнило. Ось так. Потрібно це вирішити функціонально з мінімальними грошовими вкладеннями в цьому році, тому що, ну, міняти <laughs> дах ніхто не буде в цьому році. Ось, але дощ йде, і я гадаю, що там в мене трошки потьоки є на стіні. Ну, не те, що потьоки, тобто стіна трошки вона так покосилася. Можливо, і через те, що тут все ж таки трохи щось затікає. А так, тут у нас горіхи. Багато горіхів. Я навіть не думала, <laughs> що їх стільки буде. Ми їх сюди кладемо, тому що вологі, дуже мокрі, а тут вони непогано сохнуть. Дуже дрібні, але їх багато. І ось тут ще. <laughs> Це теж все горіхи. З цим ще потрібно буде щось робити, бо тут діра просто йде назовні, і там Кася бігає, і коти сюди заходять, і туди потім садяться і за нами спостерігають. <laughs> У них такий зараз тут пункт спостереження. А, так, димохід я замазувала, тут замазувала, щоб же ж піч запалити, подивитися, як воно буде. Він такий теж так покосився вже доволі сильно, але підмазала і тримається, і нормально. Хоч я думала, що в мене, може, з першого разу не вийде, <clears throat> бо доволі багато всього прийшлося, ще не прибрано, ще не встигла. Але нормально тримається, горить як потрібно. Тут такі в нас справи. На цьому на сьогодні все. Дуже вам дякую, що були разом зі мною. Підписуйтеся і пам'ятаємо, що все буде. Слава Богу!